Участок стоїв, так по пам'яті, 1700 гривень 6 соток. Я не міг підпадати під обов'язкову люстрацію, тому що я працював в Києві.
Протидія злочинності, забезпечення громадського порядку, суспільних державних інтересів.
Новий начальник поліції Київської області Анатолій Щадило – типовий службовець з 90-х. Генерал, який зам'яв справу про змову своїх підлеглих із наркоторгівцями. Поліцейський, який взагалі не мав права працювати в системі останні 10 років, але працював. Посадовець, який, отримуючи лише декілька десятків тисяч гривень щомісячної зарплатні, набув мільйонних статків.
З моменту призначення Анатолія Щадила пройшло 3 місяці, і зараз ми готові розповісти таємниці одного з найбільш непублічних поліцейських країни, а також показати вам його будинки, квартири і човни. Закрита територія і схильність посадовця до закритого способу життя не завадили нам знайти усе.
Певне, перед поліцією стоять серйозні виклики. Я до цих викликів готовий.
Селище Проців – це 15 кілометрів до межі Києва, вздовж лівого берегу Дніпра. Як бачимо, більшість ділянок тут закриті від дороги глухими парканами. Пожити тут справді дорого багато.
Але і живуть тут далеко не прості люди. Саме тому я починаю звідси свою розповідь про майно генеральської родини. Ось за цим парканом знаходяться три земельні ділянки, які належать Щадилу. Загалом приблизно 50 соток. І це прям дуже дорого. Зараз схожу землю під забудову тут не знайти дешевше, ніж за 150 тисяч доларів. Ці землі призначені для індивідуального або колективного садівництва, а не для забудови. Можливо, саме з цієї причини свого часу Щадило купив їх за смішні менш ніж 100 тисяч гривень за ділянку. Але в реальності, як бачите, обійстя генерала зовсім не схоже на скромну дачу. Ось тут основний будинок, гостьовий будинок, власний вихід до води, елінг. Усе це знаходиться на воді і землі, які належать генералу. Ці земельні ділянки почали з'являтися у власності родини Щадило з грудня 2013 по липень 2014 року у розпал Революції Гідності. Після перемоги Євромайдану Щадило услід за своїм колишнім керівником Терещуком перевівся з Луцька до Києва.
Ось супутникові знімки за 2012 рік. Жодного натяку на будівництво. А ось початок 14-го. Земля уже належить Щадилу. Тут закладають фундамент майбутнього котеджу. Його і решту будівель тут зведуть за 2,5 роки. Вже протягом 16-17 років будівництво виглядало завершеним. Тобто на відбудову усього цього у доволі короткі терміни у нього були вільні гроші.
Практично вся біографія Щадила – це служба в органах МВС з 1998 року, тобто 25 років. Зрозуміло, що зупинятися на кожній кар'єрній сходинці генерала просто нема сенсу. Ми дослідили два періоди детально. А саме перед призначенням на Київщину Анатолій Щадило 3 роки очолював поліцію Дніпропетровщини. І весь цей час генерал був максимально непублічним. Знайти кадри за його участі можна хіба що з офіційних нарад чи нагороджень. Тому і ловити нам у Дніпрі особливо нічого, куди цікавіше детально дослідити непарадну сторінку його біографії. І для цього ми відправляємося в Кам'янське.
Когда есть магазин, то зачем где-то бегать под деревом искать? Но закладки эти, они есть, это все равно это движ.
Это гидра такая, что ну, она была, есть и будет, и я все прекрасно понимаю.
Мы пытались. Ну, они люди.
И говорили, и будут говорить, что, ну, полиция повязана с наркотиками.
Це розмова одного з керівників Кам'янського районного відділення поліції Дніпропетровщини з наркоторговцем навесні 22-го року. Він пояснює новопризначеному начальнику, що працювати торговці та поліцейські мають разом, щоб був порядок. Не задурно, звісно. Ініціатором розслідування виступив тодішній підлеглий Щадила та очільник поліції того самого Кам'янського району Сергій Лукашов.
Я вам все за то, что вы знали.
100 тисяч гривень в місяць просто за можливість торгувати. Керівникам самих райвідділків пропонували менше – до 50 тисяч щомісячно. Формат співпраці максимально простий. Ви нам не заважаєте працювати, а ми вам рублі і навіть допомогу з затриманням узгоджених торговців.
У нас была цена, получается, сначала было 30 рублей, потом мы перешли на 50 рублей. Для вас 60 рублей. Ну, все, что вам надо в этом городе, то есть по звонку мы вам будем делать. Я на данном этапе сейчас там сидит парень, это вам 307-я. Чтобы вы завелись.
Ну, это жертвенный баран, я так понял, да?
Не, он, кстати, уже год жертвенный баран, и его никто не забирает.
Але найцікавіше почалося, коли злочинець почав у деталях називати прізвища тих, кому він вже платив за аналогічні послуги.
Был только что в Днепре тоже вот разговаривал, ну там был один начальник, он вообще всех данью обложил. Зам приезжает, говорит, блядь, кого нету кого даже трогать. Говорит, все плоть <laughs> вся Днепропетровская область.
За вказівкою Лукашова таких розмов записали декілька.
Деякі були названі прізвища, деякі були просто, наприклад, відділення поліції, він каже, наприклад, керівник поліції, або там заступник керівника поліції, з ким він зустрічається і кому він скільки платить. Я всю диктофонну цю запись повіз до Щадила. І розложив йому схему. Щадила ну, і був здивований за все це. Тобто ми їх записуємо, слухаємо, все робимо як положено, спостерігаємо за ними.
Справа закрутилася. У наркоділки взяли під запис перший хабар у 50 тисяч гривень за можливість вільно торгувати у місті Вільногірськ того самого Кам'янського району. Далі сконтактували вже з заступником безпосередньо Лукашова, щоб мати справи вже в масштабах всього району, а не одного райцентру. Відвертість співрозмовника було вже не спинити. В матеріали слідства почали потрапляти дедалі гучніші прізвища.
Я знаю в УПН в Днепре начальство, допустим. Да, они работают полностью по этому региону, но они, допустим, нас не замечают.
І вже кримінальне провадження було доволі таки там, ну, такі серйозні були докази, велика кількість людей була. Якби їх всіх цих задокументувати правильно, і ну, це була б справа на рівні України, це була б бомба. Ну, такої кількості керівників поліції затриманих, їх не було ніколи.
Утім, викриття справи року так і не сталося. Просто посеред слідства Лукашова викликали у Дніпро на, здавалося б, звичайну нараду.
Ми там робочі вопроси там щось обсудили, і Клименко каже: ну а зараз я хочу довести там кадрові питання. І Клименко, голова Національної поліції, зачитує наказ Щадила, свого підлеглого, о переводі мене в Синельниківський район. Я зрозумів, що мені в цій поліції більше робити нічого. Я пішов в той же день, написав рапорт на звільнення на пенсію.
Вслід за Лукашовим полетіли голови не тільки його заступників, яким наркоторговці під запис і давали хабарі, а й навіть звичайних слідчих, які вели справу. Всіх до одного з Дніпропетровщини прибрали, кого звільнили, кого перевели. У масштабній справі про змову наркоторговців та поліцейських залишилися два епізоди надання хабарів та кілька задокументованих фактів самої торгівлі. Їх і реалізували як малопомітні кримінальні справи. Ось рішення суду, де в деталях описана суть справи.
Надав особі, яка займає відповідальне становище у лавах Національної поліції, неправомірну вигоду у сумі 50 тисяч гривень за невчинення дій, направлених на притягнення до кримінальної відповідальності осіб, які збувають на території міста Вільногірськ наркотичні засоби та психотропні речовини.
Ми встановили імена всіх учасників гучної справи, поговорили зі свідками і переконані, що вона була саме у тому вигляді, як її описує Сергій Лукашов. Про змову у великій справі, яку злили, свідчить і фінал історії. Наркоторговця спочатку арештували під заставу в сміховинні 208 тисяч гривень в порівнянні з масштабами самої злочинної мережі. В апеляції цю заставу збільшили до мільйона. Її підозрюваний одразу вніс і залишився на волі. Чим ви поясните собі, що